Доброго ранку, колеги. Вимкнули світло, але є прекрасна новина. Отримав із типографії тираж колод, над якими я працював буквально останніх півроку. Буду розпаковувати. Бачите, колода ще запакована. Це одна із колод собі. Мій варіант. Залишаю її собі. От, дивіться, така позиція. Колода велика, 115 карт. Називається вона «9 будинків свідомості. Трансформаційна колода на основі архетипів дерева Іггдрасіль». Отака їх зворотня частина. Товщина. Вагою пів кіла. Вже зважував, дивився. Ну, така суттєва, відчутна. Так, треба відкрити. Так, що всередині? Так, дві карти. Бачите, це аверси. У кожної карти такі аверси. Це вони в ламінаті. І ось перша карта. Я далі буду злегка вас знайомити з цією колодою. Але ось зараз покажу, дивіться, яка краса. Карта глянець, ламінат. Дуже файно виглядає колода. Лімітований тираж. Дуже цікаво. Це зараз ми розглядаємо додаткові карти. Угу.